Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині до вас із голубцями, із нашими закарпатськими голубцями. Не дивлячись на те, що в мене на каналі вже є багато рецептів із голубцями. Є в мене різні, із солодкої капусти, із квашеної, є в мене пісні, є із гречкою, із кукурудзяною крупою. Но є різні рецепти і всі вони по-своєму смачні. А сякий ролик я знімала, коли я започаткувала свій канал. І туди у мене було перше відео, я загрузила борщ, а друге у мене було голубці. І ото відео із голубцями, іменно сякими, як і все тепер я вам викладую рецепт, набрало май велику кількість переглядів. Майже два мільйони переглядів набрали мої голубці. І в ті голубці якби май допомогли мені розвинути мій канал. Так як одно відео вирвалося, пішло багато підписників, піднялися перегляди, коментарі, і так канал почав розвиватися. На той час, коли я їх крутила, та я би була і не придумала, що ну, ото відео так багато подивиться людей. Голубці за цим рецептом получаються неймовірно ніжні, ситні і смачні. Їх можна подавати із сметаною, а ще вони дуже ся штимують із білою пудливою. Пудливу можна зробити або з курячим м'ясом, або із сухими білими грибами, або можуть бути навіть і не сухі, або будь-які інші. Воно ся дуже штимує. Ко вже як любить, та так їх і їсть. Рецепти пудливи у мене є на каналі, і білих грибів, і така просто куряча пудлива. Так що я вам лишу посилання, ви можете перейти, подивитися і зробити собі таку пудливу. Я коли знімаю ролик, та стараюся знімати та все говорити так лише суто по страві. А моя Аніта мені каже, що ти, мамко, коли десь знімаєш, та десь можеш мало щось і поговорити, та туди, каже, відео таке май живе, май цікаве. А я так буває щось там поговорю, а далі сяду монтувати та то все виріжу. А тепер у всьому ролику думаю, та вже хоч, ну, най буде вже так, як я що там знімала, що там говорила, та вже так і викладую. Та якщо то вам буде там мішати, якщо вам буде нецікаво, та ви там мало перемотайте собі у роликові та й все. Ну все, лишайтеся на каналі і давайте будемо вже крутити наші голубці.
А для того мені треба такі продукти. Рис, ми кажемо ріжкаша. Ну і бо рис я просто помила у пару водах. Він у мене сирий, не варений, а просто помитий. Сирий рис. Тут у мене свиний фарш. Можеш узяти і будь-який інший. Морква, я її помолола, можеш її і пересилувати. А тут молота цибуля, теж можеш її просто порізати надрібно, як собі хочете. Тут молотий болгарський перець, солодка паприка, як ми кажемо, і помолоті парадички. І такі спеції. Чорний молотий перець, солодка паприка і суль. Ну та ще, кроме сього, мені треба або олію рослинну, або смалець і капусту. І першим ділом я заправляю фарш для голубцю. У фандел кладу смалець. Смалець ся почав топити. І нараз висипаю туди молоту цибулю. І жарю її пару хвилин до такого світло-золотистого кольору. Так, цибулька ся у мене поджарила, подсмажила. Тепер виливаю туди болгарський перець молотий. І нараз висипаю туди моркву помолоту. Тепер смажу все разом. Тоже пару хвилин, недовго. При потребі можеш додати олії або смальцю. Файно всяк промішую і най ся все разом жарить. Все тут так файно пахне, коли ся жарить. Хоч мені все у коментарях пишуть, що все смажить. Ну, бо це закарпатський діалект, то я кажу жарить. Так, пройшло буквально пару хвилин. Все це в мене тут файно все разом підсмажило, бо піджарило, як я кажу. Тепер виливаю туди помідори, парадички. Файно з цим все разом розмішую.
І у самому кінці висипаю солодку паприку, червону молоту паприку, файно перемішую. І зажарка у голубці в мене готова. У блюдо, у якому буду заправляти голубці, висипаю рис і нагадую, що рис у мене сирий, не варений. Нині я голубці у майбуш заправляю, так як я роблю на гостину, аби було. Так, тепер висипаю нашу зажарку. Дуже файно пахне. Мало і сяк май щиню, май дулу. І кладу м'ясо. Як я вже і казала, у мене м'ясо свиний фарш, ви можете брати і будь-який інший. Тепер посолю і трясу чорний молотий перець. Суль та й перець кладеться за смаком. А тепер і це все файно треба перемішати. Можна навіть перемішати і руками. Но просто зажарка доста горяча, то я перемішую ложку. А далі вже можна буде домішати і руками. І ще мало додала солодкої паприки, дві ложечки, аби були май червоні, май файні. Ну все, фарш я перемішала і він уже у мене готовий. Треба його довести до смаку. Ви ще можете додати якісь приправи, які ви любите, то вже буде за вашим бажанням і за вашим смаком. І ще маленько додам зелені кропу. Ото не обов'язково, ко любить може класти, ко не любить може не класти. Ото все залежить від вашого смаку. Я додаю немного, но маленько додаю, бо я дуже люблю, а хтось не любить, то вже таке діло. Так, перемішую і все, фарш на голубці у мене готовий. Дивіться, який він файний. Дуже файно пахне і він дуже смачний. А тепер буду парити капусту. Беру головку, вирізаю з неї всяку зсередини кочан. Вода у мене закипіла. Кладу туди головку капусти. Тепер її сяк прокручую у гарячій воді.
І відчиняю листочки. Вона ся дуже легко розпадає, ця капуста. І бажано брати капусту на голубці, аби вона була тонколиста і не дуже великих розмірів. Ну, по крайній мірі, я так вибираю. Тепер у мене сякий сорт капусти, але з неї теж голубці смачні. Так, дивіться, ця туйка вже odчинило від неї. І нараз і всі листки, які ся відчинили, забираю гет. Довго їх не треба держати. І мечу у блюдо. І ще мало прорізую, так усередині вирізую, аби ся вона май легко розпадала. То можеш зробити у блюдові, а може так прямо у тому. І сяк повністю розбираю усю капусту. Далі пак наступну, відчиняю з неї листочки. Вони там буквально пару секунд у воді горячій, і все, вони вже пропарені. Капусту я попарила, тепер беру і зрізаю усі потовщення із кожного листочка. Туди ся голубці крутять май легко. Беру і зрізаю. Так, і фарш, і капуста в мене вже готові. І тепер можеш крутити наші голубці. І хоч я вам вже неодноразово показувала, покажу вам іще раз, як я кручу голубці. Беру листочок капусти, розділяю його на дві частини, якщо такий не дуже превеликий. Кладу його зрізом ід собі, кладу туди фаршу, так, немного фаршу, і закручую. Роблю такий якби кульочок. Тепер цю сторону затискаю усередину файненько, акуратно. Ну і все. І голубець готовий. Та й дивіться, як із малого роблю теж такий самий голубець. На один край кладу фарш, так само його закручую таким конвертиком. Сись край файно зачиняю. І все, голубець готовий, видите? Тепер дивіться, беру май великий лист. Сись лист я поділю на три частини. Дивіться, як одриваю одну частину. Теж кладу його зрізом ід собі. Сяк. На один край кладу фарш на голубці. Тепер його закручую. Дивіться, сяк. І сись край затискаю файненько.
І все. Тепер сей лист, що ся встав, ділю його ще на дві частини. Дивіться. Дивіться, якщо великий лист, то ділю його на чотири частини. Можеш поділити і на шість, і на вісім, на кілько треба. Бо просто що у нас вважається, чим май малі голубці, тим вони май фіномні. Хоча на вкус добрі й великі. І виходить, що з одного великого листа получиться шість маленьких голубців, або чотири, або вісім, ото вже залежно від того, який лист. Я буває, коли щось, ну, спішу, та думаю собі сяду та накручу грубих таких голубців, бо було раз-два. А далі стану крутити, та то вже, знаєте, привичка, що крутяться май малі. Ну і ось я тепер й не роблю премалі, такі, ну, риндишні. Повдень є мало май величкий, повдень мало май малий, котре який. Буває, що вже маленькі ся такі крутять. У нас у Закарпаттю голубці ото є дуже популярна страва. Давно я пам'ятаю, що на кожну неділю були голубці. До того ще ми могли зробити курячий левеш, і ще спекти якийсь колач, або десь там м'ясне, або там ще салат із майонезом. Но голубці, що було, що не було, а голубці мали бути. Бо якщо не було голубцю, то виділося, що й не є в неділю що їсти. Так ото було, і вони нам не надоїдали. Кожну неділю ми крутили голубці. І то не лише так ми, а й почти у кожній сім'ї, у кожній хижі у суботу крутилися голубці. А тепер вже ся так часто не крутять, бо давно й не було такого різноманіття страв. Давно були їди прості, було їх май мало, але вони були дуже смачні. А тепер вже на всякі є їди, та все одно, наприклад, я знаю, може комусь і надоїдає. А батько ся й лінує, бо з тим теж треба мало й поробити з голубцями, раз їх заправити, капусту попарити, а далі вже крутити. Но я дуже люблю, коли вже все сяк готове, та сяду собі та кручу. Та ще позвоню на Viber, вать на WhatsApp, вать е, Тані свою сестрі, вать Мальвіні, а особливо Тані, бо і вона буває, що крутить, та обидві разом і покрутимо, і поприказуємо, поспілкуємося заодно, та й так якось час май проходить.
А давно ще сяк, коли, наприклад, на гостину, там на весілля, та теж ся так голубці заправлять, та сядуть там жони, і дівчата, і жони, та так і по десятеро нас, і по дванадцятеро, ну, смотря коли яка гостина була, та крутиме голубці. Та пам'ятаю, коли я ще, знаєте, давно була май мала, та я ну не знала такі файні крутити голубці, як уже май старші крутять. Та знаєте, так закручу голубець, та так гося стараю шупнути туди у блюдо, аби незамітно котре я поклала, бо виділо мися, що мій май поганий. А й бо далі, пак, знаєте, воно нараз, може, тяжко ся видить, що то крутити, а на самому ділі то дуже легко. Один раз, другий раз, та й далі так ми ся навчили крутити, обидві з Таню крутили ми, бо й моя сестра, між нами гуд один є, рік один різниці. Та пак усі троє з мамкою крутимо, і мамка, і ми із Таню, та й так ото якось було, такі якось у мене спогади, коли кручу голубці. Ну пак голубці у нас і тепер дуже така страва, що майже ні один святковий стіл, ні одна гостина, як ми кажемо, не обходиться без голубцю. Мені ся дуже полюбило, як одного разу казала моя мамка, коли до мене приїжджали телеканал Інтер, і від мамки теж брали інтерв'ю. І щось там пішла розмова за голубці. І мамка каже так, що у нас голубці, якщо вони і лишні, то вони там, каже, мають бути на столі, бо то так є. А зато вона казала, що може вже і лишні, бо у нас, наприклад, на весіллях у Закарпаттю, я не знаю, чого такий вже якби звичай, що голубці подаються в самому кінці. А тепер який світ пішов, що столи повні, всякі там різні страви, холодні закуски, всякі там таке різноманіття, різноманіття, що е, ну, люди вже й ситі, коли подадуть оті голубці, що вже дійсно, може, бо вони там були і лишні на столі. Накрутила їх, сякіся вони у мене получили, вершне блюдо. Все, тепер викладую їх у горниць, аби їх мож класти варити. Виклала перший ряд, далі кладу другий, так, третій ряд. Всяким го виклала до самого верха. Дивіться, як голубці виглядають у горшкові, коли вони файно викладені. Я ніколи голубці просто так не кладу хаотично, бо вони ся туди май порозварюють. А коли вони файно, акуратно викладені, один коло одного, то ся вони не порозварюють. І всі голубці я накрутила на гостину. Несу їх, у домі молитви у нас буде гостина. А тут іще горнечок накрутила, аби було нам вдома голубцю зварити.
Тут у мене є томатна паста. Якби голубці були май червоні, кладу ще туди солодкої паприки. Ото не обов'язково, но можеш покласти. Маленько капну олії, десь одну столову ложку. Розмішаю. І наливаю туди водички і розмішую із водичкою. Доливаю ще водички, аби воно файно все там розчинило. І сяким заливаю голубці, аби вони варили. Так, тут у мене тут вже готові голубці і хочу їх класти варити. І зверху ще їх треба присолити. Тепер виливаю туди нашу заправку томатну, яку я зробила. І заливаю водою. Можеш брати студену воду, можеш брати горячу воду, то вже як собі хочете. Якщо візьмете горячу, просто вони май скоро закиплять. Води наливаю тільки, аби верхній ряд був так якби без води, аби не було повністю вони покриті водою, за те, що то буде вже много води. Дивіться, видите, як там у мене є води, показую вам, що верхній ряд він уже якби не є в воді. Дивіться, як видно, що як воно там є водичка, но вони не повністю закриті у воді. А тепер я давно клала тарілку та якийсь груз, а далі вже просто тарілку. Ге просто сяк беру, кладу кришку і на плиту. Все. Пройшло двадцять п'ять хвилин, голубці у мене прокипіли і зварилися, і все, вони вже повністю готові. Вони ся дуже скоро варять. Хоча дуже часто пишуть, що за тулько ся вони не встигнуть зварити, но повірте, що в мене вони ся варять скоро. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, приготуйте всякі голубці. Думаю, що вам все полюблять. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І ще вам лишу посилання на плейлист із голубцями, аби ви собі могли вибрати будь-який рецепт, який вас зацікавить.
І по можливості, якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!